Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс двох. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Житомирі небо буде хмарним цілий день, ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до плюс двох градусів та до плюс одного вночі. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Сумській області очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень, а вночі від мінус двох до нуля. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Без дощу та снігу. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двох до плюс одного градусів та вночі від мінус двох до мінус одного. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до нуля градусів, а вночі від мінус чотирьох до мінус двох. Ранок у Донецьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс п'яти до плюс одного градусів вдень, а вночі від мінус трьох до мінус двох. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Луганську майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, опади не очікуються. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс шести до плюс двох градусів та від мінус одного до нуля вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не прогнозуються. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс п'яти до нуля градусів та до мінус двох вночі. У Миколаєві увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс п'яти до нуля градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Ранок у Херсоні буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без дощу та снігу. У Запорізькій області очікується температура від плюс п'яти до плюс одного градусів вдень, а вночі до мінус двох. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Запоріжжі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються.
У Криму денна температура буде від плюс п'яти до нуля градусів та від мінус двох до нуля вночі. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градусів та від мінус одного до нуля вночі. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс шести до плюс трьох градусів вдень та вночі від мінус трьох до нуля. В Івано-Франківську ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Ввечері йтиме дрібний дощ зі снігом. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів, а вночі від нуля до плюс одного. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ зі снігом. На Буковині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс двох градусів та від мінус двох до мінус одного вночі. У Чернівцях хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс трьох до плюс одного градусів вдень та від мінус одного до нуля вночі. Ранок в Ужгороді буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ зі снігом. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс трьох до плюс двох градусів, а вночі від нуля до плюс одного. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері очікується дрібний дощ. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс трьох до плюс двох градусів та від нуля до плюс одного вночі. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Увечері йтиме дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одного градусів та до мінус одного вночі. У Кропивницькому очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градусів та вночі від мінус одного до нуля. У Полтаві ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. На Черкащині денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градусів та від плюс одного до мінус одного вночі. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу.
На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс трьох до плюс одного градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів та від мінус трьох до мінус двох вночі. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ранок і день пройдуть без опадів. Ввечері можливий дрібний дощ. Народний прогноз погоди. Якщо сьогодні була ясна погода чи капало зі стріхи, то очікували ранню весну. Якщо крапель, то у весну ранню вір. А ось якщо ввечері на небі було багато зірок, то зима ще довго обіцяла протриматися. Також цей день називали громовицею, бо саме сьогодні в природі можлива була гроза. На цьому все. Дякую, що були з нами сьогодні. Бажаю вам спокійного та гарного дня. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.